Друзі, всім привіт! Слава Збройним силам України! Саме завдяки їм, титанічним зусиллям їхнім. Ой, друзі, ми маємо можливість працювати. Тому не будьте байдужі, донатів маленьких не буває.
Приєднуйтесь, об'єднуйтесь і підтримуємо разом наших хлопців та дівчат. Бо якщо ми їх не підтримаємо, то самі розумієте, що в подальшому нас з вами може і не бути. Тому, друзі, в описі під відео залишу номера картки, куди можна донатити для підтримки наших військовослужбовців, які нас боронять. А ми, друзі, сьогодні у нас 3 число, 3 серпня, і нарешті ми добралися до свого поля пшениці Юля. Вчора у нас знову капнув дощик, та невеличкий. І сьогодні ми виїхали в поле. Пшеничка влажновата, але чекати далі вже немає куди. Як ви можете спостерігати, вже пішла зелень, падалиця соняшнику торішня, дощі, спека, відповідно, вегетативна маса пшениці зменшилася в рази, так як вона дозріла, і зеленка почала перти. Ось якось так, друзі, тому убираємо. Що буде далі, будемо бачити по урожайності в кінці відео. Кому цікаво, залишайтеся на зв'язку, дивіться відео до кінця. Вже один бункер повіз додому, слідуючий намолотив. Ось така, друзі, пшеничка, як можете бачити. Пшеничка досить крупна, але 100% фураж, я думаю, класності тут не буде. Тут дощі вимили весь білок та всю клейковину. Ось така, друзі, пшениця Юля. Це я пішов третій круг і вже другий бункер намолотив. Тому спостерігаємо і працюємо.